Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу. З вами Ольга Атаманова. Сьогодні вже 266-й день повномасштабного вторгнення російського агресора. І я дякую всім представникам медіа, які розповідають правду світові про цю війну. Коротко про розклад наших подій, запланованих на сьогодні. О 13-й годині до нас приєднається Роман Ващук, бізнес-омбудсмен. Ми поговоримо про те, як змінилися тенденції звернення бізнесу до бізнес-омбудсмену протягом 9 місяців війни. Поговоримо про те, які інструменти є у захисті прав бізнесу. О 14-й годині до нас приєднається Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. І ми поговоримо про те, про дітей, які постраждали внаслідок війни. А прямо зараз у нас на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник Президента в Верховній Раді України. Пане Федіре, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пропоную розпочати нашу розмову саме з резолюції ООН, яка була нещодавно прийнята щодо виплати репарацій Росією нашій країні. Тож тема така дуже об'ємна. Ми розуміємо, що кроків ще подальших потрібно прийняти дуже багато. Як працюватиме така резолюція, про що вона нам говорить, які інструменти є для арешту та реалізації майна Росії?
Дякую за ваше запитання. Питання дуже цікаве, дуже слушне. Я хочу нагадати всім, що ми фактично з перших днів війни ініціюємо створення різноманітних міжнародних майданчиків для вирішення питання про притягнення Російської Федерації до відповідальності за злочин агресії, за злочин проти людства, проти миру, який Російська Федерація вчинила по відношенню до України. І вчорашня резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка була прийнята на 11-му спеціальному засіданні пленарному, вона є одним із дуже важливих елементів нашої системної діяльності в сфері притягнення Росії до відповідальності і насамперед для створення юридично виважених механізмів щодо компенсації тої шкоди, яку Російська Федерація завдала з перших днів війни до сьогоднішнього дня і продовжує завдавати. І вчорашні ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури – це також продовження терористичного методу чи терористичних методів війни, яку веде Російська Федерація. Говорити про те, що вчорашня резолюція Генеральної асамблеї ООН вже створила дієвий механізм, який дозволить нам стягувати, звертати стягнення, стягувати кошти для відновлення нашої держави за рахунок російських коштів, які заморожені по всій Європі і по всьому світу. Це ще, на превеликий жаль, передчасно. Резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй носить, і взагалі всі резолюції мають рекомендаційний характер, проте це є чіткий сигнал дуже високого рівня, найвищого, можна сказати, правового, міжнародного правового рівня, про те, що Російська Федерація буде змушена виплатити репарації за шкоду, яку вона завдала для України. Тому що навіть якщо подивитися пропагандистські канали Російської Федерації, вони дуже сильно напружені, вони розуміють, що Україна вже стала на чіткий послідовний шлях звернення стягнення на активи Російської Федерації, і дискусія йде лише про те, на які активи буде звернено стягнення, що це за активи. Ну, деякі експерти говорять, що заморожені російські активи – це всього лише певні зобов'язання, які мають міжнародні там організації, які мають інші суб'єкти міжнародного права перед Росією, чи які Росія має перед ними, це не прості гроші. Але сам факт того, що після вчорашньої резолюції це питання почало на дуже серйозному рівні обговорюватися в Російській Федерації, свідчить про те, що ми на правильному шляху, і наш постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця, виступаючи вчора перед ухваленням цієї резолюції, дуже чітко, системно визначив головні меседжі і головну мету цієї резолюції – змусити міжнародного злочинця нести юридичну відповідальність за свої дії, які він вчинив проти України, проти українського народу, проти української державності.
Пане Федоре, міжнародний досвід нам говорить про те, що після нашої перемоги потрібно буде зробити кілька кроків. Перший крок – це, очевидно, щоб Росія визнала, що вона програла цю війну. І другий крок, очевидно, що це буде виплата репарацій. Вона може бути як примусовою, так і добровільною. Мені здається, що нам всім очевидно, що навряд чи ми прийдемо до того, що Росія погодиться на добровільну виплату цих репарацій. Тож питання перше щодо такої виплати. З яких активів ми будемо виплачувати, нам будуть виплачувати ці гроші, і як скоро, можливо, такий механізм вже запрацює?
На відміну від Російської Федерації, режим якої вже на рівні багатьох європейських країн визнано терористичним, злочинним, а тобто це режим, який абсолютно не дотримується жодних норм міжнародного права, Україна і наші західні партнери перебуваємо в міжнародно-правовому полі, і ми дотримуємося тих вимог міжнародного права, які регламентують питання, в тому числі відшкодування шкоди. По-перше, треба нагадати, що Україна відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй веде справедливу оборонну війну, і в результаті цієї війни завдано шкоди. Шкода, яка завдана любими діями держави, яка буде визнана, я переконаний, що вже на підставі навіть генеральних резолюцій Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй є всі підстави для того, щоб стверджувати, що Росія і на рівні міжнародних судових інституцій буде визнана державою-агресором, яка вчинила цілу низку міжнародних злочинів проти нашої держави. Відповідно, в складовою міжнародних кримінальних проваджень є також і відшкодування тої шкоди, яку Росія завдала для України, як для держави, для українських підприємств, установ, організацій, для фізичних осіб. І відповідно ця шкода також має бути відшкодована. За рахунок яких активів буде це здійснено, я переконаний, що не випадково після початку воєнної цієї кампанії проти України практично переважна більшість міжнародних активів Російської Федерації була заморожена. І зараз мова йде про створення легальних правових механізмів, які дозволять нам у повній відповідності до норм міжнародного права звертати стягнення на ці міжнародні активи. Тобто мова йде про заморожені насамперед активи Російської Федерації, про ті, які є на території європейських країн, американського континенту, ті, які є на території України. Все це буде безсумнівно використано як джерело тих коштів, які будуть направлені на відшкодування шкоди, завданої для України. Над міжнародно-правовими механізмами ми працюємо, і я переконаний, що після вчорашньої резолюції це буде новий імпульс, і найближчим часом будуть запропоновані конкретні юридичні механізми, які дозволять все це стягнути на користь України.
Щодо наших дій після перемоги, чи будемо ми вимагати від Росії перегляду офіційних рішень щодо наших територій? Умовно кажучи, що будемо ми вимагати того, щоб руські офіційно відмовилися від того, що вони зараз називають своєю територією, а насправді є наші законні території?
Це питання абсолютно в даному випадку для мене очевидне. Жодне рішення злочинної терористичної влади, терористичного режиму Російської Федерації, пов'язане з спробами незаконно анексувати території іншої держави, в даному випадку України, не мають жодної юридичної сили. Вони є юридично нікчемними, тому звертатися до країни з проханням змінити це за результатами війни, я думаю, точно не варто. Я переконаний більше того, що політична еліта Російської Федерації, яка прийде на зміну нинішньому злочинному режиму путінському, вони змушені будуть самі привести своє внутрішнє законодавство до міжнародного права, до міжнародних стандартів, до міжнародних принципів і норм, ідей, цілей, цінностей міжнародного права. Тому що навіть якщо проаналізувати рішення Конституційного суду Російської Федерації останніх років, там повне йде заперечення норм, пріоритету норм міжнародного права. Тобто Росія звертається, в тому числі на вчорашньому засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, постійний представник Росії Небензя звертається до міжнародного права виключно у тих випадках, коли їм це вигідно, а тоді, коли не вигідно, вони про це не згадують. Вони не згадують, що Росія системно і грубо порушила цілу низку норм Статуту Організації Об'єднаних Націй, напавши на Україну, зробивши спробу анексії частини її території, завдавши такої шкоди фізичним юридичним особам, якої вона завдала. Це все є якраз тими нормами міжнародного права, під якими має стояти підпис всіх нормальних цивілізованих країн. Тому Російська Федерація, хоче вона чи не хоче, вона змушена буде повернутися до міжнародного правового, загальновизнаного правового поля.
Ще буде питання щодо деокупованих територій, у тому числі Херсона. Ми всі радіємо з того приводу, що нещодавно Херсон та правобережну частину Херсонщини було звільнено. Але якщо говорити про владу там, місцева влада, рада, міський голова, як хто буде здійснювати ці повноваження і як скоро ми зможемо все ж таки повернути туди нашу державність?
Ну, по-перше, голова військової адміністрації Херсонської області, він продовжив виконувати свої повноваження незалежно від того, що значна частина Херсонської області була окупована. Зараз він вже буде більш ефективно, більш активно виконувати ці повноваження безпосередньо з обласного центру, з міста Херсон. Також на звільнених територіях, які деокуповуються нашими збройними силами, іншими силами сектору безпеки і оборони, Верховна Рада України за поданням президента затверджує рішення про надання військовим адміністраціям місцевим додаткових повноважень органів місцевого самоврядування в тих населених пунктах, де органи місцевого самоврядування в зв'язку з загрозами для безпеки, для життя людей не можуть повноцінно працювати. Тому і найближчим часом Верховна Рада України ухвалить також низку постанов, якими затвердить рішення президента про чи ініціативи президента про створення нових військових адміністрацій, про наділення їхніх очільників додатковими повноваженнями для того, щоб органи місцевого самоврядування і місцеві органи державної виконавчої влади ефективно виконували свої функції на деокупованих територіях.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, Юлія Гайдіна, Укрінформ. У мене до вас два запитання. Перше стосується Польщі. Власне, Польща офіційно визнала, що ракети, які впали на її території, російського виробництва. Скажіть, будь ласка, якими можуть бути наслідки для Росії з цього?
Ну, я в даному випадку не можу бути надмірно оптимістичним, що буде введено в дію норми договору про колективну безпеку Північно-Атлантичного альянсу, тому що це вже означає, що весь блок НАТО має вступити в війну проти Російської Федерації. Я думаю, що тут буде мати місце посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. І я думаю, що вчорашні події дозволять нам ставити більш рішуче питання про надання Україні найбільш сучасних систем протиракетної оборони, які унеможливлять навіть гіпотетичне повторення того випадку, який мав місце вчора на території Республіки Польща. Але надіятися, що будуть якісь конкретні дії військового характеру, на мій погляд, навряд чи варто.
Дякую. І друге питання стосовно Рамштайну. Чого очікувати від сьогоднішнього Рамштайну, власне, ваші очікування? Дякую.
Дякую за запитання. Вчора на засіданні Комітету з питань національної безпеки і оборони і розвідки ми спілкувалися з міністром оборони України Олексієм Резніковим, в тому числі торкалися питання сьогоднішнього Рамштайну, який пройде в онлайн форматі. І ми очікуємо, що особливо після вчорашніх терористичних атак, які Російська Федерація вчинила одну з наймасованіших терористичних атак на територію України, і особливо зважаючи на попереднє ваше запитання про влучення ракет на територію Республіки Польща, є оптимізм, що це додасть такої впевненості і додасть рішучості для членів, для урядів, для міністрів оборони наших партнерів в наданні Україні тих зразків озброєння, які допоможуть Україні більш ефективно звільняти свою територію від ворога і які допоможуть якраз більш ефективно закрити небо і забезпечити, щоб терористичні атаки Російської Федерації з використанням ракет і безпілотних літальних апаратів не досягали своєї мети.
Дякую вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Федір Веніславський, народний депутат і представник президента в Верховній Раді України. Наш наступний брифінг відбудеться о 13-й. Будемо включатися, і буде у нас у студії Роман Ващук, бізнес-омбудсмен. Будемо говорити саме про проблеми бізнесу. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили, працюємо далі на нашу перемогу.